Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо лічилочку про комах. Раз – метелик, два – жучок, три – невтомний павучок, а чотири – бабка спритна, п'ять – то сонечко привітне, шість – потішний світлячок, сім – то джмелик дивачок, вісім – бджілка трудівниця, дев'ять – мушка танцівниця, 10 – коник стрибунець, то в лічилочці кінець. Що ж, повторимо ще один раз. Раз – метелик, два – жучок, три – невтомний павучок, а чотири – бабка спритна, п'ять – то сонечко привітне, шість – потішний світлячок, сім – то джмелик дивачок, вісім – бджілка трудівниця, дев'ять – мушка танцівниця, 10 – коник стрибунець, то лічилочці кінець.